У місті розпочинає перший сезон Академія української музики. Щомісяця з жовтня по травень включно на концертах глядачів будуть знайомити з творчістю українських класиків та сучасних композиторів, чиї імена відомі у всьому світі. Виконавці їх творів – знані солісти, серед яких і наші земляки.
І сьогоднішня війна показує, що мистецтво – це колосальна зброя. І якщо ми сьогодні не піднімемо суспільство і не покажемо йому, що а. Ми українці, б. Ми цінуємо свою мистецьку музичну історію, і ми її представляємо наживо. Саме сьогодні, саме в той час, коли Україна сьогодні має певні темні часи.
У програмі концерту відкриття сезону, який відбудеться 28 жовтня, прозвучать твори Березовського, Лисенка, Борткевича, Бортнянського, Віленського у виконанні лауреатів міжнародних конкурсів Марії Пухлянко, Антона Кушніра, а також симфонічного оркестру музичного коледжу. Директор цього мистецького закладу Володимир Суховерський звертає увагу на симфонії Бориса Березовського у редакції Кирила Карабиця.
Крім Максима Березовського, нашого земляка, і віднайдених трьох симфоній, я би ще хотів, щоб ви звернули всі, шановні майбутні наші глядачі, ще на таке прізвище, як Кирило Карабиць. Він цілу серію концертів і англічанин показав, наскільки важлива тема, наскільки важливий фольклор, наскільки важливий етнос, наскільки важливо для всього світу знати націю музично.
Академія української музики – це меценатський проєкт. Його ініціював молодий чернігівець, ім'я якого організатори не розголошують.
Слухач, який приходить на цей концерт, він а. Отримує певне духовне і естетичне задоволення, і б. Він допомагає напряму Збройним силам України. І тому я всіх прошу долучитись. Тут є і елемент патріотизму, і одночасно елемент розуміння того, що ми сьогодні вкладаємо в нашу українську культуру таким чином.
Вхідним квитком на концерт стане донат не менше 100 гривень на один із трьох благодійних фондів, які збирають кошти на потреби українського війська.
Я впевнена, що цей мистецький проєкт буде змістовний і в нього довге і цікаве життя. До зустрічі!